Привіт тим, хто годує світ! У цьому відео ми розповімо про один із прийомів, як зберегти свою культуру від приморозків. Погнали!
GrowEx – комфортний магазин аграрія.
Це відео, як і багато інших, відповідь на ваші коментарі. Дякуємо вам, що стимулюєте нас до пошуків відповідей на складні питання. Пишіть більше коментарів. Отже, як зберегти культуру від короткочасного зниження температури до критичного рівня, а то й взагалі нижче нуля. Дуже часто такий атракціон закінчується гибеллю культури, адже замерзаючий клітинний сок у рослини просто розриває її зсередини. Ви ж пам'ятаєте з уроків фізики, що лід має більший об'єм за воду? Так от, ми розповімо вам про одну речовину, яка запобігає замерзанню клітинного соку і в результаті мінімізує ризики низьких або мінусових температур під час ефективної вегетації. Ну кажи, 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 що за диво таке? Впродовж нашої практики ми неодноразово спостерігали таку ситуацію. Фермер знає, що буде приморозок ще за тиждень, але не знає, що робити, тому просто сидить і чекає судного дня. І думає, як пересівати культуру. Дуже моторошне видовище. Ну що ж за диво таке? Кажи давай! Пег. П-Е-Г. <laughs> Ні, я не кашляю. Так називається речовина, яку можна застосувати, щоб попередити замерзання клітинного соку. Пег – це абревіатура від поліетиленгліколь. Яким чином він працює? Потрапляючи всередину рослинної клітини, він розчиняється в клітинному соку. А завдяки своїй функції гелеутворення, під час настання низьких температур клітинний сік не кристалізується, а перетворюється на гель. Це мінімізує ризики травмування морозом. Ну, гель не твердий і не рве клітинну оболонку, на відміну від твердого льоду. І що ти скажеш на це, приморозок? Так. А тепер ви запитаєте, де ж взяти цей пег? І який з препаратів із пег вмісних кращий? Так, таких препаратів трохи є, але ми рекомендуємо використовувати комплексний препарат, де є не тільки пеги різного розміру. Так, пеги ще й різні бувають, а й допоміжні та доповнюючі речовини для ефективного потрапляння та роботи. Одним із таких комплексних препаратів є Квадростим від компанії Квадро Плюс. При застосуванні квадростиму ви будете в плюсі, <laughs> навіть якщо перебділи і мороз не прийшов, бо в його складі є багато різних плюшок для збільшення врожаю. Нагадуємо, що придбати квадростим можна в нашому інтернет-магазині GrowEx. Крім квадростиму, там ще є вагон засобів захисту та море топового насіння. Посилання знайдете під відео. А також просимо поставити лайк цьому відео та поділитися зі своїми колегами, адже всім цікаво, як вберегтись від морозу.